Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжуємо зборку тракторця. Значить, як можете бачити, вже у нас рульова гідросистема собрата. Поставив я ось шланг. Тут ось на колінце. Бачок прикрутив тут. Ось ось двома болтиками отсюда піджав. Установив стаканчики, там трошки переміняв, були з вироботкою, поставив цю кришку. Теж прокладка на герметик. Перебрав центрифугу, перемив, там теж е, все перебрав, все порядок. Тут прокладочка нова. Хорошо, що була в комплекті. Значить, таке накидаю все, що в принципі воно менш валялося. Значить, ось одну трубку на е, масляний радіатор <clears throat> вивів, поставив, прикрутив. А от з другою в мене проблема. Получається, покажу вам. Ось було ось таке чудо. Хтось він приварив і стояв шланг. Він стирчав. Ну, то есть це сюди ставилось. А там, виходить, ось теж уніс радіатор, буду ним теж займатися. Надо поміняти прокладки, почистити, перебрати, передивитися. Тут ось було, як бачите, теж уварено. Ну, тут хоч уварено, більш-менш адекватно, в принципі. Не знаю, звісно, цю трубку хотілося б поставити заводську, як положено. Напишіть, може, у кого є, куплю. Тобто потрібна мені така трубочка. В принципі, по радіатору, вон, бачите, даже шторка есть. Не знаю, в якому вона там стані, але є. Розберемо це все, перечистимо, побачимо, що воно з себе покаже. Е, так, по радіатору є. Розібрав я передок, познімав колеса. Е, чого розібрав, тому що, ось бачите, зняв цапфу. Е, хочу поміняти. У мене була підігнута, чого вже почав розбирати, тому що ця сошка одна була підігнута. Ось знайшов другу сошку. І раз уже розкрутив, то вирішив перемити он подшипник знятий, поміняти он резинки тут, ну, щоб уже був повністю порядок. Купив ось таких, покажу, два ось таких ремкомплекта, резиночки, пильничок цей. Воно копійки стоїть, грубо говоря, перебрати вже буде наверняка.
Там по рульовому я тоді віддільно, що я думаю, вам покажу. Уже як оці цапи перебираю, то я думаю, є смисл буде віддільне відео зняти. Бо є там питання. Так, далі теж потихеньку починаю поднакидати. Значить, головка тут ще стоїть просто накинута, вона не зажата, без прокладки, вже готова відео я вам показував. Чого тут зупинився, тому що потрібно міняти шпильки. Тут по місту там з блока з одного пішов, пошукав, теж там вони в основному всі потягнуті. Проблема в чому, що сама шпилька, вона потягнута, вона, я покажу вам зараз уже зразу. Ці шпильки, кстати, обращайте внимание, хто буде робити, на їхній стан. Ось, допустим, бачите, ось у цьому місці, як вона витягнута. Ну, тут явно видно. Тут, я не пам'ятаю, чого вона то ли крива. Я її збракував на інших. Ось бачите, починав метчиком проганяв кожну. І бачите, починає її метчик закушувати. Тобто в цьому місці вона вже потягнута. Ну і так далі. Бачите, ось видно, прогнав, ну вон видно, що вона он закушує. Тут взагалі в мене ось криво. О, тут більш-менш. Тут ось теж проганяв. Бачите, ось в цьому місці як метчик почав подрізати. Тут взагалі ось знайшов, уже видно, що закушує. Ну і так далі. Тобі ж на шпильки обращайте внимание, тому що вони тянуться і тоді нормально головку обжать не виходить. Тобто ось ж дивіться, навіть явно видно. Бачите? У цьому місці вона ось потягнута. І тут же ж видно явно, що вже потягнута. Так що зараз чекаю шпильки нові і будемо вже протягувати головку, тобто вже дособірувати. Там теж заказував запчастей. Отдільне відео, як прийдуть, я вже покажу. Значить, тут ще, що ще було зроблено? Зробив я сюди шланги на циліндр. Вже думаю, закручу. Тут ніяк не куплю двадцятий шланг, щоб поставити оце сюди, щоб викинути цей шланг, щоб не було цих зужень. Найду двадцять, куплю шланг, просто якось забуваюсь. Установлю. Так, це є. Тут у нас теж виходить, ось у нас е, купив теж шланга. Кстати, оці, що цей шланг, що ти на циліндрі по сімдесят сантиметрів получається длина. Таки тут, що угловий. Е, дозатор так поставив. Тут Підключив. Тут чуть-чуть так підігнав, щоб воно було якось так стирчало. Ну, чуть поправив. Отак воно йде, він зробив кріплення. І туди ж йде до, до десятого. Тут теж підігрівав, тому що тут малий був зазор. Не можна було вставити, ну, ремня. Не знаю, чого воно так. Не став уживу гнуть, трохи підігрів, він тоді м'якше стає. Так, по цьому виходить, у нас тут купив такий ось уголок. Тут різьбу сточив, шланг дванадцятий одів. Тут ось кусок шланга теж вигнув. Не так, конечно, красиво получилось, но пойдет. Е, на фільтр. Фільтр встановив тут ось, той, що стояв на тій стороні. Приварив ось таку пластинку сюди. І він ось тут прекрасно став. В принципі, як і по заводу. Нікому тут він не мішає, обслуговується, в принципі. Ніхто так часто сюди не лазить. Тоді отсюда із старого шланга зрізав ці гайки. І шлангом тут давлення нема, це обратка. Ось так пустив. Тут ось теж зробив таке кріплення, щоб він не болтався. Ну, більш-менш так акуратно. І виходить, тут він у нас ось йде і якраз заходить у бачок. Тобто все, в принципі, тут отак воно вийшло акуратно. Достаточно, я думаю, буде то, що треба. Тут воно якраз усі бачки на одній стороні, не треба обходити. Тобто сюди глянув, там масельце все провірив, гідробак глянув, і тут з одної сторони тут все обслуговування. Це тобто отут було стояв цей фільтр, тепер це кріплення треба убрати. Чого я сюди не став ставити, бо тут хочу рукомойничок поставити, щоб руки мить. Там по поводу писали, що невдобно буде е, воду зливати. В принципі, він купив такий краник. Е, значить, получається, в принципі, він відкривається тут без проблем. Ось, тобі відкрив. Є, все, закрив. Тобто, в принципі, тут отакий ось так він виглядає. Я думаю, проблем не буде зі сливом. Долізеш як треба. В принципі, зараз прийдуть шпильки, головку обіжмем. Це вам покажу віддільно там які моменти. За шланг, ну, за трубку цю наповню. Хлопці, у кого є, от дивіться, дуже потрібно. Тобто центрифуги і сюди на масляний радіатор.
В принципі, так, по чуть-чуть, по мелочовості то підтягую, тому що, ну, його все одно треба собирати, так десь зараз задощило, так по чуть-чуть, по чуть-чуть стягую. Ну, то есть щось десь прикрутив, щось вечірком, десь є минутка. Ось сьогодні вирізав кришечку сюди, заглушку поставив на головку, щоб, тому що вже ж пускача не буде, буде стартер. З приводу запчастинки трошки підназамовив, тому що, я ж кажу, треба його підтягувати. Ну і покажу вам тоді далі, що буде. Тут, в принципі, по рульовому осталось тільки два шланга до циліндра виготовити. Ну то вже як буде циліндр встановлений, поміряються шланги і зробляться. Тому що в планах зробити на одну пряму тягу, ну там є пару варіантів, які мені, в принципі, понравились. Ну вже як оце соберу сошки, там трошки понакидаю, прокину і вам покажу, що я думаю по поводу цього, а ви там вже мені підскажете. Може, хтось щось робив уже, так буде готовий від-, відгук. Ну, в принципі, такого ж кардинальних таких змін немає по трактору. Тут ось рычажки там теж накинув два, одного не вистачає, теж може в кого є. От дивіться, тоді треба назад ще два бистросйома кинуть на прицеп. Тобто сюди чи сюди. Ну і в принципі так наче би і все. Вал накинув. Тут наче таке все пособіране. Ну, оце отаке. Воно таке по мелочі, але по мелочі дуже багато всяких отаких нюансів. За подножку я наче вам казав. Ну, отаке ж, кажу, потрошку займаємося. Поддон закритий вже, так що там вже порядок. Оце таке з серйозного треба це. Шпильки прийдуть, всі встановити, прокладку і обтягнути головку, а далі вже обвішувати і колекторами і так далі. Теж треба по колекторах там шпилечки покупляти. Не вистачає таких, як положено. Ну і, в принципі, потихоньку-потихоньку на-, набирати, набирати його. Тому що сам він не зробиться. Як не крути його, то собирати треба. Поки це погоди немає, так що трошки з ним займаюсь. По мелочі то те, то те. Так що тракторцю такий палець вверх, підписуйтесь на канал, далі обов'язково буде. До нових зустрічей.